Всім привіт, друзі, ви на каналі Nikolya UA, і сьогодні у нас буде історія ДГКУ. ДГКУ розшифровується як дрезина грузовая крановая. У – це приставка, що означає улучшенная. У ДГКУ існують різні модифікації, серед них ДГКУ-3 та ДГКУ-М. Ці дрезини використовувалися у всіх країнах колишнього СРСР. Маса ДГКУ 31 тонна. Максимальна швидкість 85 км на годину. Також варто згадати експортний варіант ДГКУ ДГКУ-5. Ці мотовози стали символами господарської техніки залізниць СРСР. Одна ДГКУ здатна підняти своїм краном вагу до 6 тонн. Випускались ДГКУ на Тихорецькому машинобудівному заводі у Росії. Генератор потужністю 50 кВт може забезпечувати механізми крану. ДГКУ використовується для живлення електроенергією споживачів з сумарною потужністю до 30 кВт. Другий генератор постійного струму забезпечує електромагніт, який може піднімати масу в 250 кг. Ну що ж, друзі, скоро новий рік, але ми в цьому році ще обов'язково побачимося. Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!